Від Луки, 21 глава, з 29 віршика. І розповів їм притчу: «Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя і ви бачите це, то самі знайте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть». Ісус Христос показує нам, що єврейська держава – це як смоківниця, це прообраз єврейського народу. Ісус прокляв смоківницю за те, що не приносила плоду. Ісус Христос прокляв євреїв за те, що вони відвернули Слово Боже, і за це вони були наказані. 2000 років вони були розсіяні. І в 1948 році ця держава дуже тяжко, але об'єдналася як одна держава. Ісус запевняє, що не мине рід цей, як усе це станеться, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. 1948 рік – це рік воз'єднання, відновлення єврейської держави. І Бог каже: не мине рід, рід людський сягає 80 років. Якщо додати 1948 плюс 80, ми бачимо, що друге пришестя Христа уже дуже близько, і це буде на нашому віку. Також Ісус каже: повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті, жахливі події, і будуть великі ознаки з неба, але перед усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагогах, в церквах та в'язниці, поведуть вас до царів, володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, якими не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі.
І ще пишеться: і будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікування того, що находить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. Ісус попереджує, що будуть ознаки, війни, землетруси. Те, що відбувається на сьогоднішній день, є ознаками другого пришестя Ісуса Христа. І наша земля, мов породілля, мов мати, котра перед тяжкими родами, її схватки стають все більшими і частішими. Тому нам потрібна церква, нам потрібен ковчег спасіння. Як колись при Ноєві, як Бог дав йому це откровення, він будував ковчег спасіння. Йому казали: ти, діду старий, з розуму з'їхав. Але він будував, і він врятувався, і його сім'я. На сьогоднішній день ковчег спасіння, сучасний ковчег спасіння – це церква, де ми можемо врятуватися. Адже Ісус сказав, що вознесуться Його діти, вознесеться Його сім'я, церква, діти Його врятуються перед тим, як станеться це все на землі.